Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Цікава математика. Просторові відношення, лічба трьох груп предметів. Одного зимового ранку, коли Марійка та Петрик подивилися у вікно, вони побачили, що навкруги лежить білий пухнастий сніг.
Петрику, подивись, як чудово на дворі.
Час нам вийти на двір і допомогти в зимових справах.
Діти вдягнули теплий одяг і вийшли на подвір'я.
Ого, скільки снігу!
Марійко, я розчищу доріжки.
А я буду посипати їх піском, щоб нікому не було слизько.
Петрик почав лопатою відкидати сніг, а Марійка посипала стежинки піском. Малята, подивіться уважно на малюнок і пригадайте, з лівої чи з правої сторони Петрик почав чистити доріжки. Вірно, він почав чистити доріжки з правої сторони. А з якої сторони він закінчив чистити доріжки? Правильно, з лівої. Згадайте, з якої сторони від Марійки стояло відро? Вірно, відро стояло зліва від Марійки.
Ой, подивіться, які великі бурульки. Давайте їх порахуємо за порядком.
Давай, а діти теж нам допоможуть.
Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Діти, якою за порядком висить найдовша бурулька? Вірно, вона п'ята. А яка за порядком найкоротша бурулька? Молодці, малята! Правильно, вона третя за порядком.
А тепер я їх зіб'ю.
Ні, Петрику, цього не можна робити дітям. Треба обов'язково покликати тата, щоб він це зробив.
Коли доріжки були розчищені, а бурульки пораховані, діти помітили на гілці дерева горобчика. Він був дуже сумний, бо хотів їсти.
Марійко, Ми ж можемо допомогти пташкам. У нас є насіння, яким можна нагодувати їх.
Ми можемо зробити для пташок годівнички.
Діти змайстрували три годівнички. Одну повісили на гілці дерева, другу поставили біля сніговика, а третю на ганку.
Так багато пташок прилетіло до годівниць.
Діти, допоможіть порахувати, скільки пташок прилетіло до кожної годівнички.
Порахуємо разом, скільки пташок прилетіло до годівнички, яка висіла на дереві. 1, 2. До годівнички на дереві прилетіло дві пташки. Порахуємо, скільки пташок прилетіло до годівнички, яка стоїть біля сніговика. 1, 2, 3. До годівнички прилетіло три пташки. Рахуємо разом, скільки пташок прилетіло до годівнички, що стояла на ганку. 1. Одна пташка сиділа біля годівнички, яка стояла на ганку. Біля якої годівнички зібралося найбільше пташок? Правильно, біля годівнички, яка стоїть поряд зі сніговиком.
Всіх пташок ми нагодували. Час вже відпочити.
Ну, діти, всі вставайте, руханку веселу розпочинайте.
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чудо. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніжки ліпим, раз, два, три, разом грати почали, сніжки летять, малят багато, всі веселяться так завзято. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Сніговика ми ліпимо, шапку йому надягнемо, посміхнеться він для нас, ну ж бо ще раз і ще раз. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Після добрих справ діти взяли санчата і побігли до гірки. Вони почали з'їжджати по черзі вниз. Малята, давайте порахуємо разом, скільки разів з'їхала з гірки Марійка. 1, 2, 3, 4. 4 рази з'їхала з гірки Марійка. А скільки разів з'їхав з гірки Петрик? Порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. 5 разів з'їхав з гірки Петрик. Хто з дітей більше разів з'їжджав з гірки? Вірно, малята, Петрик більше разів з'їхав з гірки. Коли дітям набридло кататися, вони придумали нову гру.
Марійко, я заховав твої санчата. Спробуй їх відшукати.
Діти, допоможіть мені відшукати санчат.
Уважно подивіться на малюнок. Де сховав санчата Петрик? Правильно, за сніговиком. Вірно, перед будинком. Молодці, малята, ви дуже уважні. На дереві. Зробивши багато корисних справ та вдосталь награвшись, діти повернулися додому втомлені, але щасливі.
Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.